Друзі, доброго дня! Громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Попалось дуже цікаве відео, прикріплю вам його, а потім прокоментую.
Чому люди, які виїхали за кордон і взагалі нічого не споживають, можуть мати борги?
От дякую за запитання. Це було в 23-му році. Це один із топіків був. Чому? Ну, по-перше, як мережі, які дізнаються, що ви поїхали за кордон і нічого не споживаєте. Якщо ви не передаєте показники, нагадаю, то є 5 днів в місяці, коли по закону там України, по договору, який у нас є з мережами, ми повинні передати показники. Бо мережі ці показники приймають, роблять свою роботу і передають же нам, щоб ми зробили ці рахунки і таке інше. Якщо ви не передаєте показники, і мережі не знають, значить повинні якось порахувати всю систему в цілому. Вони рахують по так званому середньому. Є там дуже там формула, по якому ми споживаємо. Якщо вас немає вдома, і ви не передаєте, і у вас немає автоматичного того лічильника, ні, ви платите по середньому.
То ви платите більше.
Що мережі думають, що ця квартира, ну там умовно, споживає там, не знаю, 300 кВт. І передає нам, що вона спожила кіловат. Є позначка, що це пораховано по середньому. Але і ми виставляємо рахунок. Ви не сплачуєте, бо ви думаєте, що у вас, ви ж не споживаєте. І потім такі: о Боже, у мене там рахунок. Ну, нічого страшного нема. Якщо ви дійсно там споживання було менше, ви продаєте показники, і вам іде автоматичне перерахування, ну, в меншу сторону. Друга історія, тому, ну, якщо перейти до поради, якщо у вас реально немає в країні, у вас там повністю виключена квартира, просто передавайте показники там, ну, останньої, коли ви споживаєте. Є друга історія, наведу приклад, що люди поїхали, залишили квартиру і кажуть: ой, у нас там борг там 700 чи там 7 тисяч гривень накопився, але ж вони не споживали. Я кажу: ну давайте, ну, передайте показники. Вони передають, а там не було невеличке споживання. Бо там працює, наприклад, охорона система, воно трішки споживає, хоч холодильник залишився, ну тобто воно може бути ще таке споживання. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб у вас зовсім там не було комунікації з енергосистемою, назвемо це, ну, треба розірвати договір з ОСР, ну, з мережами своїми. Ну, тоді у вас нема договору, нема відносин, але ж у вас і не буде електроенергії, тобто треба потім підключити і заново. Тому моя рекомендація, якщо ви тимчасово, не буду казати переміщена, там, особа, яка там не живе в своєму будинку, квартирі, то треба передавати показники в той час, який ви там знаєте, де і все.
Все так просто. І мережі думають, і люди мають думати. І от коли люди почнуть думати і почнуть ставити правильні питання, писати правильні запити і отримувати відповіді, тоді, я думаю, цим людям почне трошечки розвиднюватись.
А як там цей мужчинчик сказав, що за рахунок того, що є договора, от бачите, давайте з цього і почнемо. Договорів у більшості нас з вами з цими новими мережами не є від слова взагалі. У нас з вами є договора з старими конторами, котрі працювали на території наших громад. І вони, по факту, на сьогоднішній день дійсні. Окрім того, майно, котре належало цим конторам, аж ніяк не було передано теперішнім мережам. Ні провода, по яких йде електроенергія, ні стовпи, ні станції, ні підстанції, нічого не належить цим мережам. Окрім того, якщо ви почнете розбиратися, на які саме рахунки і кому ви сплачуєте ці кошти, то ви з'ясуєте, що жодного відношення ваша територіальна громада до цих рахунків не має, вони не обслуговуються в казначействі. І дуже-дуже багато всього от такого цікавого. Тому той, хто думає, той розуміє, що зараз українцям зробили максимальне споживання електроенергії, тому що якщо б раніше ви думали, чи попрати сьогодні, чи попрати завтра, то з такими відключеннями ви всю роботу робите за 3 години, поки те світло є, споживаєте по максимуму і відповідно ж до того працюють техніка уся ваша в будинку і ваші платіжки за електроенергію – космос. А якщо ще подумати, яким чином, як вони нас називають споживачі, яким чином ми споживаємо ту електроенергію, то питань більше, ніж відповідей знову. Бо не може людина споживати. Не може. Ми можемо отримувати якусь послугу і за цю послугу можемо розраховуватися. Але по факту надання цієї послуги підтвердити вони не можуть. Тому дякую тим, хто розуміє, думає і не сплочує на кацапські рахунки. Далі буде. Геодоста.